Оце, друзі, я собі головняк зробив, звісно. Е, бо, ну, насправді замовник не, ну, не подрозумів такий детальний малюнок, який я зараз роблю. Але я подивився на тот, на той малюнок, що типу повинен був бути тут. Та думав, ні, він же не цікаво виглядає, надо, треба зробити краще. Бо я бажаю тільки робити краще та цікавіше. І от тепер мені треба всі чотири сторони цієї скриньки покрити таким от детальним малюночком, як ви тут бачите. От такий от тут я одну частину зробив. І це тільки фронтальна частина скриньки. А ще буде ще три штуки. А я тільки першу роблю. Коротше, це, це займає час. Певний час та доволі таки багатенько часу, як ви розумієте. Щоб не було ніяких помилочок. Я навіть не знаю, може зробити стрім з цією штукою. Бо тут на декілька годин може вистачити. А я вже давно зі стрімами не виходив. Дуже давно. Коротше, подумаю. Далі буде.